Перед виходом на ринг спортсмен ще не знає, що сьогодні він стане чемпіоном. Богдан приїхав на цей турнір із міста Суми. Півжиття хлопець присвятив боксу. Перед виходом на ринг, окрім настанов тренера, спортсмен ще слухає музику. Так він налаштовується на бій.
Нет, страха уже давно нет. Уже как бы налаживаются такие, такие очень тяжелые, тяжелые уже настроения. Уже все-таки финал, поэтому тяжело настраиваться.
Провівши три бої із запорізьким боксером та двома спортсменами із Києва, Богдан впевнено отримує перемогу. Перше місце у ваговій категорії шістдесят чотири кілограми приносить йому не лише перемогу, а й звання майстра спорту України. В перспективі – місце в національній збірній.
Я думаю, бокс на данном этапе жизни — это уже жизнь, не хобби, это уже как бы работа. И я думаю, продолжать заниматься и не останавливаться.
На чемпіонат України приїхали спортсмени майже з усіх областей. Запорізький регіон представили одинадцятеро боксерів.
Самое большее представила Днепропетровская шестнадцать. А так, в принципе, каждая область десять, восемь, семь человек плюс-минус предоставляли на чемпионат Украины. Уровнем не ниже кандидат мастера спорта, мастера спорта и даже мастера спорта международного класса есть в некоторых весовых категориях.
Двоє запорізьких спортсменів пробилися до фіналу. Олексій Ботвіновський перемогти перед домашньою публікою не зумів. А от Станіслав Батій другий рік поспіль стає чемпіоном країни.
В принципе, тут э, в финале так получается, что не больше одной-двух областей попадают, так получается. Но я думаю, что в пятерке будем, это точно.
Переможці турніру готуються до наступного етапу чемпіонату України, який прийматиме Вінниця вже в листопаді. Оксана Якименко, Дмитро Сахно, Т В п'ять.